Також на виставці представлені більш габаритні трактори. От, наприклад, Yanmar U M триста п'ятдесят дев'ять. Має гарний дизайн. А ось його specification. Позаду він має теж резину Petlas з розміром триста вісімдесят на сімдесят на двадцять чотири. Вже має, до речі, не дуже потужну задню навіску порівняно навіть з тою двадцять четвіркою. Тобто ми бачимо, що товщина отак собі. Має додаткові гідровиходи, центральний вінт, це все стандартно. Має вже пічку, кондиціонер. Дуже дивно, трактор двадцять п'ятого року, а має дуже такий простий магнітофончик. Зараз заліземо до кабіни, подивимося. Така дуже кліпка двер, дверцята, не знаю, бачите ви на відео чи ні. Дуже тонка обшивка вон на клей. Таке, якщо чесно, зроблено як у китайця. Пластик дешевий. <laughs> На дванадцять, на болтик дванадцять. Ну, якщо чесно, якось розчаровує. Має звичайну механічну коробку передач, чотири діапазони. Лише один діапазон понижених, один діапазон повишених, реверс, навіть кермо не регу-, не регулюється по нахилу. Відключаємо передок, навіска, о, незалежний вал відбору. Єдине, що технологічно зм-, змогли тут най-, знайти. Управління гідровиходами, приб-, а, приборна панель, котра відповідає за освітлення. О, і дуже, до речі, цікаво, що переднє скло теж можна відчиняти. Да, обшивка, відповідно, шумоізоляція тут, звісно, грубо кажучи, як у китайського трактора. Ціна такого трактора з потужністю сорок чотири кінські сили, без кабіни і без навісного обладнання в Німеччині, без доставки в Україну і митниці, коштує двадцять дві тисячі євро. З кабіною така модель вартує двадцять шість тисяч євро. Да. От тепер рахуйте.